Якщо тебе рідні не підтримують у духовному зростанні, то як, як на це реагувати, як з цим поводитися? Є тобі що сказати?
Треба... <clears throat> Так, звичайно. Я думаю, кожен через це проходить. Це повертаючись до того, щоб е- відстоювати свою точку зору. Я пам'ятаю, мабуть, забагато цього робив, коли знайшов, дізнався про кабалу, мені так все було цікаво, хотілося з усіма поділитися. Але ти дійсно помічаєш, що не всі до цього готові, і це нормально. Треба теж з любов'ю, з любов'ю до них ставитись і, можливо, залишити це трохи при собі. Знаєте, коли є якесь багатство, це такі люди, які, які отримали трохи грошей, вони люблять них, їх показати. А дуже багаті люди, вони не дуже люблять показувати своє багатство. І я б сказав так само і про це, що можна іноді дати почитати книжку, щось сказати таке, тому що люди розуміють, тягнуться до цього, розуміють все ж таки підсвідомо, що в кабалі є якісь істини, які, з якими важко сперечатись, навіть якщо вони звучать ідеалістично. Але не треба намагатись нікого змінити, не треба намагатись сперечатись, відстоювати свою точку зору. Краще так, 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 вислухати, зрозуміти, відчути, з чого вони виходять, побачити в цьому себе, можливо, теж свої якості, своє відображення. І не треба нікого змушувати. Взагалі у духовному немає, ми нікого не змушуємо, немає
Примусу.
примусу, так правильно, немає примусу, є тільки розкриття істинного бажання і допомога іншим прийти до цього.
Так, я би ще хотів додати, що ну, бувають такі насправді рідні, які агресивно проти, і тому я би сказав, що тут потрібно бути сильним, стійким і наполегливим, і кабалісти нам про це кажуть, що е, взагалі в нашій роботі потрібно на кожному кроці бути стійким і наполегливим, бо духовне зростання, воно проти егоїзму, і тут потрібні великі сили, які, до речі, знову ж таки, можна отримати тільки від групи, тільки від правильного оточення, бо без оточення людина дуже швидко ламається. І що якщо вже так агресивно вам заважають займатися духовним просуванням, я би порадив зробити це так, щоб їм це не було видно, щоб, ну, поводитися з ними так на їхньому рівні, як їм це зрозуміло і зручно. Не намаг... Ну, Артем вже про це сказав, не намагатися там щось своє нав'язати, але разом із тим кожен має свою душу, кожен має своє право на розвиток, і Наприклад, я в сім'ї даю те, що їм потрібно, а решту часу я займаюся своїм духовним розвитком. І це <clears throat> мій час, який у мене ніхто не може відібрати. Ну, як це хтось е, має претензії до того, що я там е, хоча б годину, дві-три на день е, займаюся духовним розвитком. Е, я ж не йду кудись там пити або, не знаю, займатися різними деструктивними речами. А я хочу розібратися у своїй природі і розкрити властивість любові, що це таке насправді.